Просто уявіть, надбання світової культури, яке вже 4 століття з покоління в покоління передає майстерність та знання, знаходиться в моїй рідній Дніпропетровщині. Петриківський розпис є унікальним і визнаний світом, але насправді є малодослідженим та недооціненим. Всім привіт! Мене звати Калугіна Альона і ви знаходитесь на моєму YouTube-каналі, де я розповідаю про українську культуру. Сьогодні я приїхала у Петриківку для того, щоб розповісти про Центр народного мистецтва. Зараз я знаходжусь у великій виставковій залі, яка знаходиться в Петриківці, і тут представлена основна маса робіт з петриківським розписом. Насправді виглядає дуже масштабно і гарно. Єдине, що мене не влаштовує, це радянський інтер'єр, але ці картини, вони, якщо б знаходились у стильному інтер'єрі, це виглядало б максимально яскраво. Зараз будемо дізнаватись з народним художником України Андрієм Андрійовичем Пікушем. Ми знаходимося дійсно в унікальному місці, де є такий малюнок, якого немає ніде в світі. І на сьогоднішній день Петриківка є не тільки нашим народним досягненням, але й досягненням світової культури, тому що він знаходиться під захистом ЮНЕСКО на сьогоднішній день, і про це нам дуже цікаво дізнатись. Розкажіть, з чого тут все починалось, що для вас є Петриківка?
Це виставкова зала колективного підприємства, першого на Україні, яке створили майстри тим, що прийшли до цього усвідомлення необхідності об'єднати свої зусилля. І впродовж останніх 33 років вони взяли на себе відповідальність за збереження і розвиток цієї традиції народної.
Угу.
І саме цей колектив у свій час підготував потужну виставку 200 творів, які експонувалися в 50 країнах світу. Першими поселенцями була родина козака Петрика.
Угу.
Козак Петрик заснував тут свій козацький хутір. І це було за 100 років до офіційної дати заснування села. На сьогодні вважається датою заснування села 1772 рік. Але це дата освящення будівництва першої церкви, яка була у нас встановлена. Мистецтво це має дійсно надзвичайно глибокі корені Нижнього Придніпров'я, пласту культури, де дух свободи, дух козацтва запорізького і цих людей, які розуміли, відчували, любили свою цю землю і могли піднятися на її захист, бо це була якраз така бамперна зона. І художній розпис цей Розвивався в кожному селі по всій Україні.
Угу.
Якщо ми говоримо, звичайно, про степову, центральну частину України. Звичайно, лісова частина України, там більше розвивалися обробка дерева, різьба по дереву, але існував також і художній розпис. Першими дослідниками і науковцями, які зацікавилися і почали збирати колекції, ініціатором цього був Дмитро Іванович Яворницький.
Угу.
Евенбах, молода на той час студентка, виконуючи його доручення, зробила цілу серію копій настінних розписів.
Ну да, друзі, от розумієте, що насправді є міфом від нашого східного сусіда про те, що наша область Дніпропетровщина пішла від Єкатерини. Насправді в неї витоки культури ще з козацтва, з часів козацтва. І про це часто історично раніше забувалось. На сьогоднішній день ми підтверджуємо ці традиції тим, що на сьогодні тут сім'ї ще продовжують ту традицію, яка була там 4 віки тому тут, в цьому селі і в цій місцевості, в нашій рідній Україні.
І більше.
Це дуже класно, що ви зберігаєте цю традицію і що це взагалі Петриківка село майстрів. Хочу дізнатись про взагалі історію петриківського розпису, про його цінність, про значення цих орнаментів. Це, я так розумію, ще найстаріше, да, візерунки.
Так, це якраз твори найдавніших майстрів. По суті, це чиста, незамулена Петриківка, це особливий стиль, який не зазнав впливів.
Угу.
Зокрема, ось в центрі робота Тетяни Якимівни Пати, першої вчительки першого учбового закладу школи декоративного малювання, яка створена була в 1936 році.
Угу.
Це Білокінь Надія. От. Вона дуже часто зверталася до такої тематики, як фігуративні композиції, цебто сцени народного життя. Ось ми маємо тут дружки,
Да. А до речі, це дуже популярна картина, я її часто бачила.
тема весілля в неї часто фігурує. Пилипенко Оришка, ось такий килимок з цибульками. Бачите, яка неймовірна свобода, яке повітря, як дихає біле тло, на якому розпис виконаний.
Угу.
І він працює так само, як художній твір, як і малюнок. Тобто біле тло і малюнок органічно цілісним є.
Угу.
Немає тієї надмірності, яка з'являється сьогодні. Більше половини творів, які були включені в пересувну виставку, яка подорожувала по всій Європі.
Угу. А де вона була? В Нью-Йорку, де?
Ні, вона по європейських
А по європейську? Я просто читала, що у вас була виставка.
країнах експонувалася, але в Нью-Йорку теж проходили виставки.
Да, да.
Це були виставки або певних груп людей, або окремих майстрів. Я теж виставлявся в свій час в Нью-Йорку, в Лос-Анджелесі, в Торонто в Канаді, в багатьох інших містах І навіть подарували до музею, Українського музею архіву в Чикаго, колекцію понад 35 творів майстрів нашого колективу петриківського розпису.
Угу.
Нині дійсно був дуже важкий час, звичайно, з активністю відвідуванням, екскурсіями нашого виставкового залу і нашого центру народного мистецтва. Безумовно, що це пішло на спад. І якщо колись, буквально ось до початку повномасштабного вторгнення, до початку цих військових дій на сході і півдні України, ми приймали по 3-5 екскурсій щодня. І майстер-класи активніше замовляли, приїжджали до нас, і більше жвавого такого було життя і в плані економічному, і думати про ремонти, про розвиток. Обсяг реалізації дійшов до мільйона і перевищив. І у нас були надії на краще майбутнє, поки не почалися, на жаль, ці драматичні воєнні події, введення військового стану.
Мені здається, що коли ти знайшов своє, то ти можеш про це розповідати без зупини. Так і Андрій Андрійович, коли ми зустрілись, він просто розповідав про Петриківку, про кожну деталь, про історію, про проблеми, про життя майстрів. Він розповідав про це без зупину. І дуже багата частина просто не увійшла в кадр, тому що ми не встигали за ним. Але ця живість, яка є в ньому, вона так надихала, і насправді Петриківка нас закохувала в себе все більше і більше. Це майстерня, якраз і розписують тарілки, пишуть картини, розмальовують посуд, і тут проходять майстер-класи.
То раніше майстрів не було зовсім, тому що кожна господиня до кожного свята білила свою хату і розписувала. Це було абсолютно нормальне явище. Вміли малювати усі. Спочатку малювали кольоровими глинами, відварами трав, ягід. Пізніше, коли з'явився папір і став доступніший по ціні, стали малювати на папері, і ці роботи можна було вже продати. До Великодня, Різдва, Зеленої неділі хата білилася і заново прикрашалася.
Ось, наприклад, майстриня Наталія Рибак, вона нас смішила постійно. В неї на все були якісь смішні історії, спогади з життя її, петриківців, з життя мистецтва. І коли вже ми її в кінці епізоду хвалили за те, що вона так класно все і цікаво розповіла, вона сказала, а це що, все? Я тільки почала. І насправді було так приємно та весело, і атмосфера Петриківки, вона живе.
Петриківка – це дуже демократичний вид мистецтва, дозволено все. Але головна вимога, щоб це було красиво, щоб це звучало оптимістично. І тому, коли, наприклад, у таких малюнках ми використовуємо там різні кольори, чорний колір або зовсім не використовується в малюнку, або десь як вкраплення, невеличка капочка там.
Тобто це повинно бути яскраво. Навіть якщо на чорному малюємо, одиноко, там такий оптимізм, там таке життя ж гуде. Ось дивіться, оце ось жолуді, оце фарбу мочили, раз, оце пальчиком робиться.
Ага. Ага.
Оце сірничок намотана водка. Піпетка, не дивіться, що вона, ну вона така робоча, класна.
Мгм. Мгм. Мгм.
Умочили, провели, умочили, провели, умочили, провели.
Мгм.
А оці ось посередині, оці ось відтиски, оце отакою кошачою щіточкою.
Мгм.
Цікавий цей розпис тим, що при його малюванні використовуються надзвичайно цікаві інструменти. Залишається традиційний наш пензлик із кошачої шерсті. Він ніде ніколи не продається, кожен майстер сам собі його виробляє. І причому технологія надзвичайно цікава. Для початку береться кіт або кішка, і попередньо проводяться дуже серйозні дипломатичні переговори з кішкою, щоб вона погодилася. Якщо ви цього не зробите, вона подряпає і втече. Тільки після цього не можна ні тримати, ні зв'язувати. Вона так лежить, мурчить, акуратно стрижеться під лапкою, під шийкою. Береться загострена паличка, рівномірно гортається шерсть, примотується звичайною ниткою. Справа в тому, що зараз дуже сильно порушився генофонд кішок у Петриківці. Дуже багато завезли різних порід, глобалізація дається в знаки, і просту найпростішу кішку знайти це вже не так просто. У мене вдома шестеро, то на конкурсній основі пройшли тільки троє. А ті троє просто для краси. Якщо кішка якась породиста, ну от кажуть, ой, у мене така пухнаста кішка, з неї така буде щітка. Чим пухнастіша, тим гірше. Це повинна бути проста, найпростіша, звичайна кішка. І після того, коли ви вже попрацювали, відрізали шерсть від неї, все, обов'язково кішці треба подякувати, виставити якийсь гарний такий презент, риба, м'ясо, сало, ковбаска, все, що вона хоче, лиш би вона погодилася в слідуючий раз стригтися. Ось отаке.
Мгм.
Це не масонське око, це сонце, місяць і око Боже. Вища божественна сила, яка споглядає, що діється на землі.
Мгм.
І воно малюється в вигляді квітки, в вигляді ока, символізує безкінечну переміну пір року.
Мгм.
Пори року не міняються місцями, є певний ритм, який весь час повторюється. Так само тут певний ритм весь час повторюється.
Мгм.
Але зауважте, дівчата ніколи не малювалися худими, такими як Барбі. Ні в якому разі.
Мгм.
І в нас дівчина, якщо йшла на базар і вона була дуже худа, то мама казала: Марійко, боже мій, та надінь хоч штук три спідниці, та й ніхто заміж не візьме.
Мгм. Для здоров'я.
Тобто ото така, ой, то ловка, йде земля гуде, вона й діток народить, і роботу зробить, а то чи хворе, чи що, то ні. Зараз малюють і худими, і тоненькими, а все ж таки є певні традиції. Півень, зозуля, її малюють весь час, тому що зозуля і півень – це символи часу. Це пташки, які віщують кращі часи для нас усіх.
Мгм.
Це дуже серйозно, особливо на ці роки наші тяжкі.
Да.
До речі, картини з петриківським розписом можна придбати собі в домашню колекцію, тому що, мені здається, вони мають достатню цінність і є прекрасною інвестицією. Напевно, я собі одну сьогодні придбаю.
Для того, щоб створити тарілку, брали тирсу листяних порід, давали в неї крахмаль, були спеціальні преси, висока температура, і все це спікалось, стискалось, утворювалася основа для малювання, тарілка. Потім її ґрунтували, фарбували, потім все це йшло на поток, де сиділи художники, і художники вже створювали малюнок, виконували, вони були виконавцями. Уявіть, у 17-му році нашу художницю запрошували в Аргентину, це Світлана Біленко, і вона там навчала аргентинців петриківського розпису. Фабрика як підприємство проіснувало до 2004 році воно збанкрутувало, а в 2006 році воно було ліквідовано як взагалі суб'єкт підприємницької діяльності. От. При тому, що основна будівля фабрики і само підприємство, це було величезне підприємство. Нова будівля була збудована в 1970 році, і в неї можна було працювати, працювати ще десятки років.
Директор Біленко Василь Григорович, який зберігає приміщення Петриківки, розповідав про те, що насправді виробництво зупинено, і раніше люди їздили, все село збиралось, їхало на велосипеди, ще коли фабрика працювала, далі коли центр вже народної творчості працював. Але на сьогодні, на жаль, все призупинено і виробництво призупинено. І на сьогоднішній день майстри не мають роботи, хоча їх творчий потенціал в них живе, вони розмальовують свої хати, картини малюють, але на це немає, на жаль, попиту. Насправді, під час зйомки нам було дуже холодно, і майстри не можуть приходити в це приміщення та працювати, тому що це неможливо через технічні умови. У центру Петриківки на сьогоднішній день немає коштів навіть на опалення, тому вони призупинили свою діяльність. Якщо ви хочете зробити будь-яке замовлення петриківцям, наприклад, картини, чи розмалювати посуд, чи замовити майстер-класи, чи екскурсію, ви можете подзвонити директору. Його контакт я залишу в описі під цим відео. Далі ми приїхали на хутір до Деків. Це подружжя унікальне. По-перше, подивіться, як вони виглядають, які вони гарні. По-друге, вони в своєму будинку зробили дуже цікаве місце, де можна розважатись, проводити будь-які події та просто класно проводити час.
Це унікальне місце з унікальною атмосферою, яке зберігло українські традиції.
Ви знаходитесь на одній із садиб Миколиного хутора. Миколин хутір – це такий туристичний проект. В ньому задіяні ці дві садиби, де ми приймаємо гостей, розповідаємо їм. Ця садиба, вона має в собі багато зразків ремесел, гончарство, соломоплетіння, писанкарство, лялька-мотанка. Ну і тут представлений широко петриківський розпис.
Але є ще одна незвична річ, яка знаходиться на Миколиному хуторі. Це мандруюча хатинка, на якій можна подорожувати. Микола, розкажіть, як вам прийшла ідея зробити таку чарівну хатинку?
Наша сім'я займається розписом, а цей розпис зародився на білісній хати Мазанки. Ну, появилася така ідея, щоб зробити хату, розмалювати. І подумаю, якби вона ще їздила, було б, мабуть, ще краще. І тому ми використали наш базовий наш український автомобіль «Запорожець», щоб зробити її. Мій брат Сергій Васильович зробив її. Потім розмалювали, вкрили її.
А куди ви на ній їздите?
Ми тут по території катаємо гостей, діток, дорослих, які гості приїздять, вони з задоволенням дивляться, катаються в ній.
Чи не мандрували ви на ній там в інші країни <laughs> з жінкою?
Ну, в країни, на жаль, ще ні поки. А їздили в Петриківку, на Петриківський дивоцвіт одного разу.
Угу.
Там вже ми з дітками проводимо різні і розваги, і майстер-класи з різних ремесел, такі як петриківський розпис, лялька-мотанка, писанкарство, соломка, гончарство. Тобто дітки, гості можуть вибрати будь-який майстер-клас до вподоби. Ну і також у нас можна і заночувати. Я являюсь член спілки сільського зеленого туризму, тому ми якраз побудували будиночок, еко такий будиночок з глини, вкритий очеретом, і там ми надаємо послуги проживання, хто може залишитися пожити в нашій місцевості.
Розкажіть, що для вас взагалі петриківський розпис? Це ваше життя? Що для вас це значить?
Ну, для нас, ми петриківці ми живемо, для нас це, можна сказати, що це життя. Через те, що ми саме виготовляємо, я сам виготовляю вироби з дерева, і також їх сім'єю разом малюємо.
Не електризується.
Вибирайте, будь ласка. Добре, добре.
Так, он візьміть зараз білопатки. Це ж то, а для господарства, до споруди. А я там візьміть, ось на тому.
А яку вам?
Отака, да. Хорошо, хорошо.
Зараз, на жаль, хутір Миколи стоїть без роботи, без життя, без розваг, які були там раніше, але подружжя Деків продовжує роботу над галереєю, удосконалює постійно хутір. Уявіть собі, приїхати в місце, де ви можете подратись подушками, постріляти з лука, поїздити на хаті на колесах. Це унікально. Тому я вже чекаю теплого часу, пори року, коли я зможу відсвяткувати там сімейне свято. Вони не знають, як вести Інстаграм, навіть як залити інформацію в букінг про свій міні-готель, але вони постійно працюють над своїм хутором. І таких місць у світі насправді дуже мало. Тому я залишу теж контакти Миколи в описі під цим відео для того, щоб ви могли туди приїхати і спробувати найсмачніші вареники в моєму житті. Це дійсно так, з домашньою сметаною, це просто кайф.
Да, будь ласка. Сідайте, будь ласка, Андрій Андрійович, вам хватило і мене.
Не відмовлюсь. Ну, як така краса.
Ну, це ж реклама наша. Я так думаю, що Петриківський розпис, його треба якось і рекламувати. Щоб тим більше це ж, і тим більше він розпис народився на хаті на хаті. Ну так ми змалювали хату. Ну, якщо вона їздить, я думаю, це ж мені це должен плюс бути.
Коротше, хай хата їде <clears throat> до людей сама, да?
<laughs> Да.
<laughs>
Ви не шкодуєте, що ви з цим все своє життя і займаєтесь? Чи розкрили ви свій?
Ні, ми в принципі, з задоволенням, бо тільки головне час знайти для цього. Ми живемо в селі, так що викроїмо час для малювання, в основному взимку більше. Ну, а так робота подобається, і можна по роботах знати думки, якісь мрії, значить, можна передати історію, якісь передати ще міфи, навіть передати наші українські також на роботах.
Угу. І що мають люди читати в цьому петриковському розписі? Яке послання?
Ну, по-перше, робота, якщо ця робота вона зроблена з задоволенням, ти робиш її і знаєш, що ти можеш робити, то вона, ця робота, перше, дає таку енергетику якусь, і позитивну енергетику. Ну, настрій гарний, так ще робота, якщо люди навіть помістять цю роботу все в кімнаті, якщо вона їй подобається, то це, як кажуть, це здоров'я і, як кажуть, радість життя.
Втілює.
Да, однозначно. Ось, дивіться, ось у мене чотири роботи. Чотири роботи, ось вони, це на пори року.
Угу.
Дивіться, ось дивіться, ось така весна, бачите, вони подібні, композиції подібні, і тиночки, і деревця, ну вони по кольору різні, різна, там на горизонті хатки, конячки, ось весна така, бачите, потім ось гаряче літо, гаряче літо.
Угу. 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 Угу.
Ось дивіться, на ці багата осінь.
Угу.
Багата осінь, бачите, все достигає, і зима.
Да.
От бачите, також.
Угу.
Ну, така була ідея створити роботи, вони подібні по композиції, ну, на пори року.
Угу. Побачивши посуд з петриківським розписом, я просто не могла пройти повз. По-перше, кожен орнамент має дуже глибоке значення. По-друге, це так естетично. Просто подивіться, як гарно виглядає цей посуд в інтер'єрі, в будь-якому, в класичному, в сучасному. І насправді я думаю, що цей посуд, він дуже гарний, і кожен має придбати собі в оселю такий.
Today. The feather in the fire will blow it home your way. Moon Mother, open your arms. Moon Mother, this magic's just begun. Moon Mother, reach for my heart so I can feel your essence in me. How to unfold when this knot is so tight. Each step is chosen to reveal the light. Days left wondering.
Насправді я від поїздки очікувала просто дізнатись про петриківський розпис, про техніку, як малювати, як це відбувається. Але я дізналась про життя митців, які живуть мистецтвом. Це майстри Петриківки і їх життя унікальні та цікаві. Але хто, як не ми, українці, має зберігати українську культуру? Петриківський розпис визнаний ЮНЕСКО як світове надбання. І саме ми маємо це надбання зберігати. Найкраще, що є в житті, це сім'я. І зв'язуючим компонентом є традиції. Скуштуйте на цих вихідних вареничків зі своєю сім'єю, подзвоніть батькам, помоліться за нашу Україну. А ще знайомтесь з культурою України. Це так захоплююче.